Всім привіт! Давно шукаєте оригінальний подарунок, але хочете якось ще й приємно здивувати? Тоді рекомендуємо звернути увагу на ось такі шампурі з ексклюзивною ручкою. Додатково пропонуємо також придбати ось такий шкіряний чохол, як ви бачите на відео. Дуже класно для того, щоб їх е, взагалі зберігати і брати з собою потім на природу. До речі, надписи ви можете зробити будь-які за вашим бажанням. Ми змінюємо не тільки надпис, а й малюнок, тобто фігурка може бути інша. Це все за вашим бажанням. А якщо хочете обрати вже з готових дизайнів, які ми виготовляли, обов'язково уточняйте в наших менеджерів каталог, вони вам надішлють. До речі, шампурі повністю з нержавіючої сталі, тому вони досить міцні, товщина леза три міліметри, якісні. Вони вам прослужать не один рік, довжина самого шампура п'ятдесят п'ять сантиметрів, якраз ідеальний варіант довжини для ваших мангалів. Тому для того, щоб замовити, ставте плюс під цим відео і наші менеджери вас проконсультують.